Доброго дня. У мене тут в саду вже скопилося багато інгредієнтів, з яких можна зробити гарний, гарний компост. Причому швидкий компост, за рік він вже буде готовий. Ну, щоб зробити компост, треба три ключові інгредієнти, щоб були. Це азот, вуглеводи і вода. Ну, вода я буду поливати, буде дощ. Значить, азот. Азот нам дають, ну, скошена трава. В даному випадку в мене основний ключовий буде тут компонент — це крапива. От у мене тут крапиви багато, за садом там в полі я буду крапиву давати. Крапива — це дуже хороша взагалі рослина, багато азоту, мікроелементів. Земля під крапиви одна з самих кращих, там високий вміст гумусу, більше 4%. Тому крапива, от буде попадатися там трава скошена. І бажано не свіжа, а така трошки підсушена. От тоді краще бактерії її перетравлюють. Так, азот також буде навоз коров'ячий. Тут в мене ось поле і три корови пасуться. Десь дві тачки здорові, от такі тачки в тиждень я привожу навозу коров'ячого. Коров'ячий навоз дуже хороший. Це не свинячий, де дуже м'яко багато, от дуже хороший. Там я прямо з землею його беру. Земля теж потрібна, там багато бактерій, щоб зразу вони включилися в роботу. Так, з вуглеводів я ось взяв листя від берези з паличками такі. Палки сухі, листя сухе, це все вуглеводи. Ось солома, сіно. Ну, тут солома в мене там викидають з сусідньої вулиці, тримають кролів і з-під кролів вичищають, викидають. Ну, не роблять компост. Я ось привожу і буду використовувати. Тут теж є кролячий навоз, теж багатий азотом. Ну і сама солома. Оце ці компоненти. Зараз буду я їх Скидати. Також можна там з-під городини, що прориваємо там. От я от часник, цибулю, часник проривав стрілки ось. Це теж дуже хорошо. Чим хорошо, ну тут я вермикомпост робити не буду, <clears throat> так як ну, це трошки важче його робити. І біля хати я і сітку робив від кротів, але все рівно миші завелися. От вони зверху почали лізти там. Дивлюсь, коти бігають, що таке? Подивився, там, ну, червів практично вже немає. Тобто вермикомпост, на жаль, біля хати там в мене, мабуть, не вийде. Ну, у мене тут дві ями я робив, я вже відео знімав. Так, оце піддони. Отакі в мене пасіка була. І, ну, давно вже бджоли вивелися. Там були холодна зима і чотири вулика не вийшли. Ну і піддони лежать. Я вирішив таки з них огорожу невеличку зробити. Ось. І зараз будемо робити. Ну, на низ підуть палички, листя. От це перший шар. Ось листя з паличками, воно довше буде перетравлюватися, тому ми зразу його на низ кидаємо. Попадалося там листя з-під горіха, кажуть, от не можна, все гаразд, воно в бактерії все перетравлять, воно все перегниє, мульчувати не бажано. Там є ферменти, які пригнічують, і то це ще не доведено. Я там мульчував, колись помню, кущі свої, і все гаразд. Так що це не точно. Значить, тут, ну, компостну яму, от у мене дуже в ідеальному місці, тут там під обліпихою, така маленька. Це вона ще не заповнена, це вже в процесі. Ось тут в тіні вона дуже хороша. А тут у мене була алича, вона короїд її вбив. Відео було у мене, і алича пропала. Тут воно відходить, там я прищеплював, окуліровку зробив. Ну, щоб місце не пустувало, воно все підійде, і якраз тут тінь буде. А поки тут на такому місці сонячному, ну, не бажано, я буду поки притіняти агроволокном чорним. Там і дощ буде крізь нього, то проливати кучу і притінять буде, коли буде спека. Так, і зараз будемо робити. Значить, зараз я буду кидати навоз. Так, ось шар навозу, ну, в переміжку азот із вуглеводами. От зараз будемо кидати Нашу солому, а поверх неї вже скошену крапиву і траву. Так, ну ось я наповнив компостний ящик, назвемо його так. На яму це не зовсім схоже. Так, значить, в ящику отакі великі ось отвори. Це нічого страшного, компост не буде висипатися, все гаразд. Це навіть добре. Там буде повітря, кисень циркулювати і процеси будуть швидко йти. Також ущільнювати теж не потрібно. Значить, зараз ідуть дощі, я поки не буду накривати, буде спека, потім я прикрию чимось темним агроволокном, ну подивлюся, може ще чимось. Щоб швидше йшов процес, можна просто подрібнювати наші компоненти, ту ж траву, гілочки, і можна пролити якимось біопрепаратами. Я напишу зверху, які саме. І тоді процес набагато швидше піде і, можливо, до кінця літа вже буде готовий компост. Ну, звичайно, треба перемішувати, проливати водою, якщо в спеку буде велика спека. У мене часу немає, тому я так залишу до наступного року. І воно за рік само в мене повністю перегниє. Ну, вже результат я покажу. Можливо, в кінці літа покажу, як воно все перегниває. Можливо, в наступному році. 20 грудня. Давненько не було мене в саду. І от там, де попереднє відео в жовтні знімав про гриби, на цьому ж місці. От наросло отаке чудо, отакі здорові, наче трутовик. Оце вешенка гриб, глива. Так, і ще обійдемо. І отакі гриби. Вже підмерзли. Зараз зріжу. Ну, хороші гриби. От деякі вже давно то підгнили. А тут є непогані гриби. Отак ще можна під Новий рік, під Різдво збирати гриби біля саду.
Так, ну продовження теми про гриби. Це в парку гуляв, проходив, і там дивлюся, серед опавшого листя щось біліє. Підходжу, а там рядовка. Причому рядовка ліловонога. Це моя улюблена, такий гриб, масивний і не гнилий, не червивий, дещо поїдений. Так, зараз я переберу, відварю і буде що на сковородки піджарить. Отакі ще гриби практично на Новий рік є. Ну те, що гливи, я розумію, вони завжди серед зими, а от щоб рядовка отак довго, у нас морозів практично не було. От уже кінець грудня і лише завтра передають мінус 8. Це от такі морози серйозні по нинішнім часам. Погода така, що тепла. Так що от такі ще гриби збираю хороші. Ну, такого давненько я не було, щоб взимку збирав гриби.